Дитячі кофтинки та штанці Sinsay. Худі з капюшончиком, з карманчиком зашитий, двониточка на замочку на вік 134. Штанці двонитка 98 см з карманчиками. Худі на дівчинку 122 см, також двонитка. Штанці з карманчиком 122 см, двониточка. Худі з карманчиком кенгурушка на вік 146 см, двонитка. Худі на замочку двонитка 146 см. Штанці двонитка, двонитка з легесеньким утепленням, з легеньким флісом, з карманчиками на 134. Худі на замочку з карманчиком на 158. Також з легеньким утепленням. Штанці, дві штуки в упаковочці на 128 двонитка. На 134 двониточка. На 128 двонитка. 110 двонитка. 122 з утепленням, невеликий фліс. На 140 см двониточка. Та штанці на 122 см двонитка.